Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Магічна битва нуль» дві тисячі двадцять першого року. Юта Окоцу – скромний і сором'язливий шістнадцятирічний підліток, життя якого затьмарене надприродною трагедією. У дитинстві він товаришував із Рікою Орімото, дівчиною, з якою його пов'язували глибокі почуття. Вони дали одне одному обіцянку, коли виростуть, обов'язково одружаться. Але доля вирішила інакше. Ріку збила машина.
子供が車にひかれて。そうです、早く。
Після її смерті Юта виявляє, що вона не покинула цей світ, а перетворилася на могутнє прокляття, нерозривно пов'язане з ним. Щоразу, коли він потрапляє в небезпеку чи його хтось залякує, Ріка з'являється, щоб його захистити. Однак її методи надзвичайно жорстокі. Вона безжально вбиває кривдників. Усвідомлюючи, що не може контролювати свою силу і шкодить іншим, Юта замикається в собі, втрачає інтерес до життя. Одного дня його знаходить Сатору Годзьо, один із наймогутніших магів дзюдзюцу. Усвідомивши потенціал Юти, він пропонує йому вступити до Токійського магічного технікуму. Годзьо вірить, що хлопець зможе навчитися керувати силою Ріки і використати її на благо. Не бачачи іншого виходу, Юта погоджується.
今日から新しい学校だよ。
У Токійському магічному технікумі Юта знайомиться зі своїми новими товаришами. Тоге Інумакі – загадковий юнак, який говорить лише словами, пов'язаними з інгредієнтами для онігірі. Це пов'язано з його здатністю проклятого мовлення. Слова Тоге можуть напряму впливати на реальність. Макі Зенін – сильна рішуча дівчина, яка прагне стати вищим магом, попри те, що народилася в родині чаклунів без вродженого дару бачити прокляття. Панда – розумний і сильний проклятий труп, створений майстром-лялькарем. Він має власну індивідуальність і бойові навички.
ゆうたくんです。みんなよろしく。
Спочатку Юта почувається серед них незручно. Його переслідує страх, що він може ненароком нашкодити своїм новим друзям, як це вже траплялося раніше. Однак, коли товариші намагаються вигнати Ріку, вона без зусиль відбиває їхню атаку. Стає зрозуміло, що Юта справді надзвичайно сильний, але не вміє контролювати свою силу.
ゆうたに攻撃するとリカちゃんの呪いが発動したりしなかったり。
Годзьо доручає Макі тренувати Юту у фехтуванні. Незважаючи на свій суворий характер, вона стає для нього наставницею, яка навчає самообороні та боротьбі з проклятими духами. Тренування забезпечують хлопцеві фізичну витривалість і базові бойові навички. Вони вирушають на спільну місію, під час якої стикаються з потужним прокляттям. Юта, ще не до кінця впевнений у собі, спершу не наважується вступити в бій. Але в вирішальний момент, побачивши, як Макі ризикує життям, він нарешті просить Ріку допомогти, щоб знищити ворога. Цей момент стає переломним для Юти. Він розуміє, що може керувати своєю силою, а не бути її жертвою.
これは持論だけどね。愛ほど歪んだ呪いはないよ。
Після трьох місяців навчання Юта значно зростає. Він стає набагато впевненішим у собі та зближується з однокурсниками. Під час однієї з місій разом із Тоге він зустрічає Сугуру Гето, могутнього чаклуна, який раніше був близьким другом Годзьо, але згодом зрадив магічне товариство.
君は五条悟だから最強なのか。最強だから。
Гето одержимий ідеєю знищення всіх звичайних людей, яких вважає нижчими істотами. Мріє створити світ, у якому житимуть лише маги. Побачивши Юту та його зв'язок із Рікою, він усвідомлює, що ця сила може зробити його непереможним.
呪術も扱えない猿どもめ。
Він оголошує про початок війни і заявляє, що в переддень Різдва випустить тисячі проклятих духів на вулиці Токіо та ще кількох міст, влаштувавши масову різанину. Але його справжня мета – захопити Ріку.
殺して特急果樹怨霊祈本里香を手に入れる。
У вирішальний день чаклуни дзюдзюцу роз'їжджаються, щоб зупинити вторгнення Гето. Тим часом сам Гето атакує токійський магічний технікум, аби вбити Юту та заволодіти Рікою. Годзьо відправляє Тоге та Панду назад до школи, де разом із Макі вони вступають у бій проти Гето. Однак їхніх сил виявляється недостатньо. Гето легко розправляється з ними, завдаючи серйозних поранень.
素晴らしい、素晴らしいよ。
Побачивши своїх друзів у критичному стані, Юта приходить у лють. Він розуміє, що якщо не зупинить Гето, то все, що він здобув, буде знищено. Він обіцяє Ріці віддати їй свою душу, якщо вона допоможе йому. Це призводить до повного розкриття її сили, і Юта перетворюється на надзвичайно потужного мага.
大義だ。
Завдяки Ріці Юта вступає у смертельну битву із Гето. Бій виявляється руйнівним, але зрештою Юта завдає Гето вирішального удару. Поранений і виснажений, Гето змушений тікати. Перед смертю він зустрічається з Годзьо, щоб провести останню розмову про смуток і ностальгію за минулим.
君と違って私は優しいんだ。
Прийшовши до тями, Юта з подивом усвідомлює, що він досі живий, хоча й обіцяв віддати душу Ріці. Годзьо відкриває йому шокуючу правду. Насправді Ріка не проклинала Юту. Все було навпаки. Сам Юта наклав прокляття на Ріку, підсвідомо утримуючи її у світі живих своєю надзвичайною магічною силою. Ріка прощає його і мирно відходить у загробний світ, прохаючи Юту жити далі і бути щасливим.
またね。
Після всіх подій Юта залишається в токійському магічному технікумі, продовжуючи навчання і стаючи ще сильнішим. Хоча Ріка зникла, він усе ще носить обручку, символ зв'язку з нею та обіцянки, яку дав перед її відходом. Історія Юти тільки починається, і попереду на нього чекають нові випробування.
それからこれ。
あ、学生証。先生が拾ってくれてたんだ。
Що ж, а на сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Буду дуже вдячна за лайк, коментар і підписку на канал. І до нових зустрічей!